Ну що ж, 3 дня полем, 2 дня лесом. Російська Федерація з горем пополам і, увы, одним куском добралася до Женеви, і там їх чекав нежданчик. Не тільки у вигляді Буданова, Умєрова і всіх інших, це вони вже бачили, а європейських делегатів, які також присутні тепер на переговорах. Ось так, щоб ніхто там не проводив разом із американцями якихось підленьких домовленостей. Ну, можливо, таке, а може й ні. Про це поговоримо просто зараз. Прямий ефір мого Ютуба Узлова Talks, де нас уже майже 93,5 тисячі підписників. І з нами Лариса Волошина, журналістка, психологиня, як завжди, традиційно вже в цій порі. Пані Ларисо, щиро рада вас бачити, як і наші глядачі. Вітаю, слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Ну що ж, маршрут російської делегації на чолі з псевдоісториком Каскарем Мединським на переговори до Женеви зайняв близько 9 годин політу цих міротворців, замість звичних 3-4. Літак обійшов більшу частину європейського повітряного простору недружніх країн і попрямував до Женеви через Чорне море, Туреччину, Середземне море, Італію, яка дозволила проліт. США допомогли у координацію маршруту, а жаль, незважаючи на обмеження ЄС, Швейцарія гарантувала безпеку польоту. Давайте з цього почнемо. А наскільки ж, пані Ларисо, так ганебно, що вони, по-перше, ганьбляться, посилаючи псевдоісториків. Я слухала вчора ваш стрім, говорить про печенєгів і ще раз печенєгів.
Угу.
І наскільки це показує, що Росія насправді ізольована, що їх зневажають, не поважають, і вони оце раком боком якось добираються.
Так, я з вами погоджуюсь з вашою оцінкою. Більше того, те, що приїхали європейці, говорить про те, що для нас і наших європейських партнерів, а ми насправді проводимо спільну дипломатичну позицію, що там хоче Росія, взагалі нікому не цікаво. Європа хоче приймати участь в перемовинах, вона приймає. І думка Путіна нікого взагалі не цікавить. Так само зараз, зверніть увагу, нікого не цікавить думка Трампа, навіть Путіна. Бо ми ж пам'ятаємо, що ці санкції проти Лукойлу і Газпрому були введені саме через Мединського, бо він приїхав, виніс мозок Рубіо, і Рубіо сказав, що це якийсь дивний персонаж, клоун, і що наявність Мединського свідчить про неготовність Росії до перемовин. І от в результаті Путін знову посилає Мединського, тобто йому байдуже, чи образиться Трамп, чи будуть нові санкції. Таке враження, що єдиний, хто ще більш зганьбився в цьому переговорному треку, це Дональд Трамп і його адміністрація.
Ну, та Дональд Трамп сам каже, це будуть грандіозні переговори, пані Ларисо. Він поспілкувався з журналістами на борту Air Force One, і в Дональда Фредовича, як завжди, своя реальність. Давайте коротко почуємо.
Це будуть великі переговори. Все пройде дуже легко. Я маю на увазі, послухайте, на даний момент Україні краще якнайшвидше сісти за стіл переговорів. Це все, що я вам скажу.
Меттью Вітакер сказав трохи більше. Здавалось би, він притямний посол США при НАТО, але каже, очікуйте продуктивних переговорів в Женеві. Правда, визнає, що все впирається в території. Але Вітакер побачив в Російській Федерації готовність до миру, каже, вони це декларують, ну, говорить, не мішки ворочать, ми з вами знаємо, і висувають умови, але США продовжать перевіряти, наскільки ці заяви реальні. Вони чи вдають дурачків, я перепрошую, чи ніби весь світ бачить, що Росія не готова до миру. І всього тоді в території впирається, тобто в головне.
Мгм. Ну там же ж не тільки території. Росія ж висунула нові вимоги, як то ввести зовнішнє управління в Україні під егідою ООН і тут провести вибори, мовляв, ми не держава, ми failed state. Це, знаєте, таке враження, що ми тут територія, яку там 10 років якісь банди на цій території воювали, а тепер треба вводити контингент ООН, щоб якось встановити подобі інституцій державних. Путін почав казати, що Лавров розказує про те, що Україна має визнати, і не тільки Україна, але й світ має визнати ці території Донецької, Луганської області, з якої вони вимагають виведення наших військ. Вони хочуть, щоб і вони були визнані всесвітньо російськими. Кожен день в них нові хотілки, а Дональд Трамп цього просто не бачить. Більше того, ми бачили, що на Мюнхенській конференції, коли з Марко Рубіо хотіли поговорити, так а що там по перемовному треку, Марко Рубіо навіть не з'явився на панель, в якій він мав бути основним спікером, він просто не прийшов. Тобто таке враження, що всі Дональд Трамп не при тямі, він дійсно, він так хоче, щоб Путін хотів миру, що він не помічає реальності. А всі інші просто підіграють йому. Але коли вони стикаються з предметними питаннями, як ті, які мали бути поставлені на Мюнхенській конференції, вони просто уникають розмови.
Да, вони просто йдуть від конкретики і щоб потім сказати, а ми ж нічого не гарантували, ми нічого не обіцяли, і від Рубіо, і від Вітакера дійсно лунають оце, ми будемо тестити. Це взагалі, це таке умивання рук.
Угу.
Водночас видання The Economist, ну, як мені завжди каже Тарас Загородній, політехнолог, Іра, не читайте західних медіа до обіду, після і перевіряйте, хто то пише. Але тим не менше, The Economist пише, що, мовляв, українська делегація в Женеві поділилася на два табори. Мовляв, серед нашої команди немає єдиної позиції по темпах ймовірної угоди. Крило на чолі з Кирилом Будановим, ну це пише The Economist, виступає за швидку угоду під егідою США, боячися, що, мовляв, вікно можливостей закриється. Я так думаю, ну тут про вибори йдеться, які в Штатах, і боїться, да, це крило, що вони типа перефокусуються.
Угу.
А інша група, яку, ну, ще, ну тут взагалі конспірологія на конспірології, яку, за даними видання, на яку продовжує впливати Єрмак. От Єрмак не тільки ж спортсмен, а тепер ще й не тільки на фронт спішить, да, ще й впливає.
Мгм.
Але вони, мовляв, побоюються поспіху, а Зеленський між ними балансує. Ну, така вже акробати такі просто, але тим не менше. А наскільки дійсно, я не думаю, що там Буданов за щось прям тягне, бо він говорить, що ми будемо свою історію правдиву розповідати, там налаштовані конструктивно. Але все-таки, чи може бути таке, що хтось, і чи ми взагалі, є у нас занепокоєння щодо цього вікна можливості таке прихлопнеться? Чи враховуючи, що й минулий рік Штати тягнули цю резину, але не виходили з процесу, то чого його бояться? Зброю то продають.
Ну, я з вами погоджуюсь, що насправді Україна ж, то ми бачимо контрнаступальні дії там чи там, ми бачимо посилення мобілізаційних заходів, ми бачимо насправді дуже серйозні зміни в самому державному устрої, як звільнення того самого Єрмака і переформатування влади.
Та-та. Україна сильніша.
Тому в даному випадку щось не схоже, що ми тут поспішаємо заключити якийсь договір або інакше впустимо. Ні, я думаю, що насправді мова йде не про угоду з Росією. Я думаю, що якщо Буданов десь дійсно щось очолює, то, скоріш за все, мова йде про те, що вичавити з американців гарантії безпеки, принаймні, щоб вони їх проголосували. Зараз саме на це йде тиск, тому що документ, як ми знаємо, був узгоджений, ми навіть читали витоки про цей документ. До нього там, де за 72 години, значить, має бути удар по Росії, якщо вона нападе на Україну і не зупиниться. От все це ми чули. Єдине, наприклад, в мене до того, що я прочитала в Політико, в цьому витоку, і Reuters писав витоки з цього мирного, ну і мирних всього от ці гарантії безпеки. Там є одне питання, вони почнуть діяти, як там сказано, після укладання мирної угоди між Україною і Росією. Тобто це дуже небезпечно, тому що, я так розумію, з промови президента Зеленський сказав, що Україна хоче, щоб Сполучені Штати, щоб Дональд Трамп підписав, а Конгрес встиг ратифікувати цю домовленість зі Сполученими Штатами, це по-перше, а по-друге, що вона має почати діяти на припинення вогню, а не на установлення мирної угоди. Тобто, в принципі, і більше того, ми чуємо, що Україна домагається від Росії припинення вогню по лінії розмежування, а вже гарантій безпеки Сполучених Штатів на це припинення вогню. А вже потім, після цього, політичну частину перемовлятися, хто куди відходить, не відходить, але щоб вогонь вже не вівся. Ось це те, що я розумію. Тому, скоріш за все, коли говорять, що є Буданов, який каже, що треба поспішати, мова про домовленість між Україною і Сполученими Штатами, а не між Україною і Росією. І так, він правий, тому що Конгрес зараз входить в передвиборчий процес, і, в принципі, вони вже десь з літа вони вже нічого не ратифікують. Більше того, якщо подати цей договір, наприклад, Дональд Трамп його підпише, він подається в Конгрес, Конгрес не встигає його ратифікувати, то потім, після обрання Конгресу, треба знову подавати новий договір. А чи змусимо ми Дональда Трампа ще раз його подати, це велике питання.
Зеленський в інтерв'ю Політико 43-хвилинному на полях Мюнхенської безпекової конференції говорив про те, що Штати хочуть спершу угоду, а потім гарантії безпеки. А ми хочемо навпаки. Я от подумала, а це ж, ну, Трамп же ж не монтьор Мечников, а ми ж не Бендера, що це вони торгуються так? Як це так взагалі можливо? І враховуючи, що ми вже навчені гіркими досвідами всіх будапештських меморандумів, ми не будемо нічого підписувати без гарантій безпеки. Трамп же має це усвідомити, чи хтось йому підказати, отам ото є ж там оті Рубіо, Вітакери і всі інші.
Трамп маніпулює, тому що ми вже говорили з вами, пані Ірино, що є різні документи.
Ага.
Договір про припинення вогню – це той документ, який, наприклад, є між Північною і Південною Кореєю. До речі, Південна Корея його не підписувала. Його підписували Сполучені Штати, Китай і Північна Корея. Але мирного договору між Північною і Південною Кореєю немає. При тому, як ми бачимо, Сполучені Штати надали гарантії безпеки для Південної Кореї. Ми знаємо, що між Японією і Радянським Союзом, а тепер Росією, досі немає мирного договору. Але є договір про припинення вогню. Більше того, там є премілітарний договір, який чітко засвідчує, що країни встановлять між собою дипломатичні стосунки, економічні стосунки. Тим не менш, вони не мають миру, тому що не вирішені територіальні питання. І ми бачимо, що попри відсутність мирного договору, Сполучені Штати надали гарантії безпеки Японії ще багато років тому. Що хоче Дональд Трамп? Він говорить: от ви виводите війська з Донбасу, я підписую після цього гарантії безпеки для вас, але коли ви потім домовляєтесь з Росією, встановлюєте мирний договір, тобто той документ, в якому остаточно, ну, згідно визначення, це документ, який фіналізує війну, і в якому утверджуються, погоджуються між сторонами конфлікту територіальні зміни. Іншими словами, мирний договір без того, щоб або Росія визнала українську територіальну цілісність 91-го року і вийшла з окупованих територій, або ми маємо визнати, що все, що Росія хоче, це її території, розумієте, по-іншому мирний договір не підпишеться.
Угу.
Трамп каже: от ви підпишете мирний договір, і тоді гарантії почнуть діяти, їх ратифікує Конгрес. Тобто, в принципі, ніколи не почнуть діяти. От що ми маємо розуміти, що він хоче, щоб ми вивели війська в обмін ні на що. І Зеленський тому і каже, що Сполучені Штати хочуть мирну угоду між нами і Росією. А ми хочемо гарантії безпеки, які будуть розповсюджуватися на припинення вогню, щоб ми були спокійно, без вогню, не встановлюючи мир з Росією, але вже не воюючи. Мати гарантирів нашої безпеки, вести перемовини з Росією. Ми можемо її вести ще й 70 років, як Японія. Ну, очевидно, що ми не відмовимося від своїх територій. А Росія, поки Путін живий, і поки вона не сканає від санкцій і цієї економічної скрути, не відмовиться від окупації наших територій. Тобто це те, про що говорить Зеленський, це ж очевидно. І тут ми маємо розуміти, що Дональд Трамп поводиться так, наче ми якісь, знаєте, папуаси, і нас можна купити за бусики. Він нам пропонує документ, який сам же прекрасно знає, що він не вступить в силу ніколи. І фактично Україна залишиться оголивши свої стратегічні об'єкти, ну, цю лінію фортець, віддавши ворогу, і без гарантій безпеки. Більше того, Дональд Трамп обіцяє Путіну в обмін на припинення вогню. От якщо ми виводимо війська, Путін припиняє стріляти, Трамп підписує договір. Тобто, розумієте, ми зараз говоримо про якусь маячню, про якусь казку про дом, який побудував Джек. І от одразу після того для Путіна Трамп починає торгувати з Путіном. 12 трильйонів, все це ми чули. Знімаються санкції з Росії, тобто Росії він обіцяє до припинення, до підписання мирного договору цілу купу преференцій, а нам ні. Тому ми маємо спостерігати за цим дядечком, як за таким, знаєте, колонізатором, який намагається купити Манхеттен за люстерко.
Мгм. Да, ну дійсно, ми за бусики не продаємося, тому що бусики, от поки Путін думає, що він тако дешево, наперед передбачувано, вообще не свіжо, ну вони там всі нафталіном попахують, звісно, не дать не взять прямо через екран. Обстрілює нашу енергетику, так само, як він уже робив, коли переговори були 24-25 січня, він же теж стріляв, пам'ятаєте? Отут він знову щось так там ракети запустив, сотні дронів, є, на жаль, поранені, але суттєвих уже руйнувань. А ми от не бусики, а от що показую. Мінус К-27 в Криму раз, в Севастополі найдовша атака, вив Развожаєв так, що й ну, девятилетнего мальчика какого-то в трусиках нарисував или без них пораненого, тоже так дешевенько, каже, ножки уламками покроїло. А поки писав він свої сказки про мальчика, севастопольці не понімали ніде Развожаєв, ніде воздушна тривога, але краще б вони розуміли, якого вони сюди приперлися. Їх ніхто не звав не 12 років тому без 3 днів, ні зараз, в принципі. Біля мосту Кримського незаконної конструкції Керченської, які та заходи безпеки ще більше посилюють. Атака на Ільський НПЗ, Он ми, будь ласка, Метафракс, 1600 кілометрів від кордону з Україною, от іще одні бусики. Віжевський, Удмуртія, ніхто не вчився, а й нащо, вони і так тупі, воно їм не поможе. Оце і є, і, власне, і понищені по тилах, по Курській області, склади безпілотників, все інше. От бусики Трампу, він же так шукає козирі. Ось, будь ласка, це йому треба бусики, хай він купує, наші, отакі.
Я погоджуюсь, там же ще цікава історія, там же цей губернатор Білгородщини, значить, коротше, це нам розповів Соловйов, у якого з цього приводу була істерика, і він пропонував його розстріляти. Тому що, виявляється, губернатор Білгородщини звернувся до Кремля, причому не відкритим листом, як прошу пана Путіна, великий барину цар, помилуй м'я грешно, нічого подобного. Він написав там з матюками, що, мовляв, припиніть стріляти хоча б по великих українських містах, бо потім вони стріляють по нам, а у нас Білгород величезне місто, значить, без опалення, без світла, і ми не можемо евакуювати людей. Тобто, фактично, губернатор починає вимагати від Путіна припинити обстріли українських мирних міст, бо українці ж відповідають. А самі зетніки, які засуджують з цього приводу не губернатора Білгородщини, ці зет-патріоти в пабліках, а Соловйова за те, що він, сволоч, значить, от это Путіну допомагає знищувати русский народ. Вони там насправді збирають вже там, вони в кожний свій пост, російські зет, оці патріоти і пропагандисти, вони, значить, пропонують або розстріляти Путіна, або повісити, або відправити його в Гаагу. І всі звертаються до якихось компетентних органів, яких це має цікавити. Ну, тобто, що Путін вас всіх доведе до Цугундера. Тобто вони вже не соромляться навіть. І оці ці зет-патріоти ставили на бік губернатора Білгородщини і кажуть, що наступному році ми дограємося, що в наступної зими так само будуть писати губернатор Орловської області і там ще якоїсь там, ну, купи областей. Тобто вони там перелічують, в них вже там списки. Тобто ми маємо розуміти, що насправді це Путіну треба зупинятися, а не нам. І Дональд Трамп просто, ну, він заперечує цю реальність, розумієте? Ну, а нам то що? Ну, ми маємо колотити туди, куди ми б'ємо. Це наша робота – знищувати російських окупантів. Це знаєте, як багато хто розказує, що, ну, Україна, це Латиніна любить казати, що ви же вот это разом з нами будували імперію. Слухайте, я не знаю, як ми там разом з вами її будували, але те, що ми її приб'ємо, то це вже очевидно. В цьому вже ніхто не сумнівається. Вже навіть Atlantic Council пише про те, що Росія зазнала стратегічної поразки і що Путін витворяє все вот это вот тільки для того, щоб не визнавати цього факту.
Угу. Латиніна імперка ще та, прости господи, що воно там намагалося в інформаційний український простір просочуватися. То ми їм покажемо насправді, як можна закінчити цю їхню імперську терористичну недофедерацію, чи як сам Пєсков неодноразово, чи то помиляючись, чи то вже так на голубому глазу казав педерація. Педерація там, звісно, що тата.
Ага.
Друзі, з нами більше 1500 людей. Дуже, дуже дякую вам за таку активність. Коментарі, ваші лайки вітаються. Дякуємо вам за активність у чаті. І підписка на мій Ютуб і на Ютуб пані Лариси. Активне посилання під цим відео. Там ви нас теж дуже активно дивитеся. У нас 100 тисяч зібрала попередня розмова на Ютубі пані Лариси. Там ще більше від неї цікавої аналітики, причому з гумором. Хочете собі і настрій підняти, і розібратися, хто кого куди посилає і шле. Дивіться, як я це роблю, не пошкодуєте. І збір мій триває на Mitsubishi L200. Нагадаю, ми з вами зібрали вже 265 тисяч гривень за 11 днів з необхідних 480 тисяч. Супертемпами крокуємо. До весни, думаю, автівка буде там, де її місце, в ОМБР, які захищають нам на Покровському напрямку. Нас захищають, Путін там 200 тисяч стягнув, бо воно больне на голову. Власне, фіналізуючи, там Пєсков ще вийшов, сказав, ну, сьогодні результатів ждать не стоїть. Ну, вони, понятно, що і завтра не стоїть, тому що ми це обсудили, кого ж воно послали вони. Він цей самий, якби, ну, тут, інколи він правду і тут каже, не тільки про федерацію, а й про те, що результатів ждать не стоїть. То ми нічого тут не чекаємо, нам своє робити, а Трампу, як ото умалішоному, ну, трохи казати, да, да, Наполеон, да, переговори, да, будемо їздити.
Ну так, це є саме нормальне, не дратувати Трампа, тому що насправді у Дональда Трампа він все одно доведеться, коли він прийде до ситуації, що самі вже американці у відповідь на те, що він повитворяв всередині Сполучених Штатів, знайдуть єдине пояснення, це тому, що він російський шпигун.
Угу.
До речі, пам'ятаєте, вони вже знаходили таке пояснення, коли Трамп якось якшався з цими російськими послами, які допомагали йому вигравати вибори, ну, принаймні зливали вкрадені у Хіларі Клінтон документи. І було розслідування. І тоді всі почали казати, особливо після зустрічі Трампа з Путіном, коли він сказав, що я вірю Путіну, а не своїй розвідці. Скандал був такий грандіозний, що Трампу, щоб рятуватися від гніву американського народу, довелося Україні джавеліни поставляти. От зараз він нам таке витворяє, але ми ж розуміємо, що коли американці йому Епштейна згадають, і все згадають, і економіку, і все на світі, і дружбу з Путіним, йому доведеться нам томагавки відсипати. Ну, тому що, меншим він не відділається вже.
Да, ну, і враховуючи, що його вже не тільки Ліндсі Грем про це говорить, а і інші сенатори, які республіканці, а вибори є, а вибори хочеться виграти, звісно, щоб республіканці, тому да, будемо бачити. Ну, я так ще розумію, з європейцями, ото, що вони там з'явилися, але все одно ж вони не будуть, ну, вони ж не повпливають на Росію, щоб та закінчила війну, ясно, але все-таки посилюють нашу позицію, правильно? Ще раз уточню.
Вони посилюють нашу позицію, вони говорять росіянам прямо в лоба. Якщо ви розраховуєте на зняття санкцій, Дональд Трамп вам понабіцяв, то ми робити цього не будемо, домовляйтеся з нами.
Угу. О-о-о. Угу.
От, і це дуже важливо, тому що вони фактично заганяють росіян. От нас Трамп загнав подвійний процес. Ми говоримо з Америкою окремо, і там одна розмова, ми говоримо з росіянами, там взагалі ніяких розмов. Сполучені Штати говорять чомусь з росіянами, це абсолютно інші люди, це Дмитрієв, а не цей Воєвода Печенєгов. І в результаті що намагаються зробити європейці? Вони намагаються загнати росіянців теж в такі перемовини, де ніяких домовленостей між Трампом і Путіном бути не може, бо європейці проти. І от, ну, коротше, всі тягнуть час і всі водять цього Трампа як козу, поки він не буде змушений нарешті повернутися до якоїсь пристойної поведінки.
Ну да, бо вже і мав би якось ж посада в нього така вимагає. Олександр Корнієнко, заступник голови Верховної Ради України, каже, що для проведення виборів в Україні 60 днів повного припинення вогню є умовою. Ні, ну, звісно, Міша Галузін, заступник голови МЗС РФ, який теж поперся в цій делегації, якого ми з Загороднім назвали Галустяном. Ну, бо те, що він говорить про внешнє управління, <laughs> да, і про ще оце, що вони в день виборів нам перемир'я гарантують. Я так поняла, в один час, і то я впевнена, що не будуть стріляти прямо по виборчих дільницях, бо там же якомога більше б українців було, кого вони ще не вбили.
Угу.
Треба добити, звісно, було б. Ясно, що Галустяну ми не віримо, ясно, понятно. Але мені, як я говорила з Уріелем Епштейном, американським політичним громадським діячем, то він каже, та хоч 10 виборів проведи, Зеленський, очевидно, зараз виграє, а якщо й не виграв би, каже, це ж не значить, що Путін завтра візьме після виборів і закінчить бойові дії. Каже, ні, навпаки, він ще далі піде, йому будь-який результат не сподобається, там і все таке. Я так бачу, що це з виборами, це ми вкладаємо в цю канву не розізлити Трампа, правильно? Які вибори?
Так, ми говоримо, слухайте, ну це Корнієнко ще не дорозповів, він же мав сказати всю правду, він просто не хоче шокувати Трампа і дає йому частинами, що дійсно 60 днів повної передвиборчої кампанії має бути тиша, бо інакше вибори з питань безпеки будуть відмінені, але ж до цього має бути 2 місяці тиші для того, щоб зняти воєнний стан. У нас по закону воєнний стан не знімається просто так. Мають бути підстави, що, мовляв, є припинення вогню, офіційно от воно зафіксоване. Не просто там Трамп нам каже, все, Путін вже тиждень про вас не стріляє, а ви не помітили? Ні, а він мені пообіцяв. От не так воно має бути. Тобто Трамп просто не в курсі, що насправді це не 2 місяці, а 4. А інакше вибори просто не будуть бути проведені або будуть визнані такими, на яких не змогли проголосувати максимальна кількість виборців. Ну, тобто, якщо ти не можеш реалізувати своє право, і велика кількість українців не може реалізувати своє право, ну як ці вибори можуть бути законними? Це Трампу морочить голову, і ми йому постійно, ми його тиснемо на те. Так, домовляйся з Путіним, дотискай його на припинення вогню, як хочеш. От винна да полож. І ще й під нього давай нам гарантії безпеки, бо Путін може зупинитися, а ми ні, поки в нас не буде гарантії безпеки. І от Трамп крутиться, крутиться, але ну, я так сподіваюся, що ми сподіваємося дотиснути саме Америку до цього документу офіційного, Не факт, що Путін його дотримається, але нам цей документ потрібен ратифікований парламентом для наступного американського президента. От той вже буде виконувати.
Да, і не одного. Да-да-да, бо як вони там кажуть, нам 10-15 лет, ні-ні-ні, ми кажемо півстоліття там щонайменше давайте. Нам не треба 10-15 лет, що це?
Ага.
Це навіть там ще дитина в університет не пішла, так би мовити. Винда Полош, як ми вже згадали про це і про університет, казала моя вчителька з географії, коли до неї на вихідні приїжджали два сини-студенти. Але ми Трампу не студенти і не сини, тому нам не по любві, а по факту. Винда полош і закріпи. Нам, да, нам не треба ні денежки, ні бусики, нам конкретика треба в гарантуванні завтрашнього дня. Пані Ларисо, ну, 2000 людей з нами в прямому ефірі нашого Ютуба. Дуже дякую вам за активність. Підпишіться сюди на Ютуб пані Лариси Волошиної, журналістка, психологиня. Ще кілька хвилин. Давайте бантикам. Про серйозне ми вже зрозуміли. Значить, та, яку можна купити за бусики або за бутилку чогось, підозрюю я. Звісно, ми свічку не тримали, але тим не менше, Маша Захарова, пам'ятаєте, ми минулий раз обговорювали, вона бусиками обклалася, цей раз без них, но з бантиком. <laughs> З бантиком така прямо просто чек-подарок. Бракувало, знаєте, коробки, з якої вона перед тим би вискакувала, що та в них така режисура хромає. От, як оце, знаєте, в цьому цей фільм новий «Буремний перевал», оце вчора подивилася, не очень. Ну, це може так, я не дуже зрозуміла примітивізм, але так, глядачам не дуже рекомендую, я їм часто фільми рекомендую. Оце кіно я теж не рекомендую, але ми трошки подивимось. Це, значить, Маша така <laughs> просто ярка наша, слава Богу, не наша, вона, а російська, увібралася в усе червоненьке, тому що вітали з годіком огняного коня китайців. Маша навіть згадала, що вона колись вчила китайську. От, хоча, як мені каже політолог Ігор Чаленко, треба перевірити, що вона там взагалі говорила, чи з тими наголосами, бо це ж змінюється сенс тоді від того. Як мені каже редактор мого Ютуба Костя, і очі навіть так прищурила, примружила, щоб виглядати схожою. Я, звісно, думаю, що більше, оскільки год коня Лавров би пасував, але, видно, на нього блузочка ця не налізла. Пані Ларисо, це так Маша випрошувала, щоб Китай і далі нафту купував, там, показувала, що ми ваші васали всюди просто. Оце таке, це міні-сценка в одно ліцо. Вона для чого і для кого?
Ну, це дійсно для Китаю, пані Ірино, і це очевидно. Тобто росіянці намагаються домовитися з американцями, а Китай нервує з цього приводу, і нервує очевидно, і ми бачимо це із заяв Вани, і ми бачимо, що коли, пам'ятаєте, Кушнер перший раз, Вітьок до цього сам приїжджав, а тут він з Кушнером приперся в Москву, так там же був Вани, там же був міністр закордонних справ Китаю, приїхав і паралельно зустрічався з Лавровим.
Ага.
А чому? Тому що насправді Китай дуже нервує, що зараз Росія домовиться з Сполученими Штатами і просто проти Китаю. Тому Маша, оце, значить, це така типа Мата Харі. Оце вона демонструє, що все спокійно, великий, великий шаху, там хан, ми з вами, ми нічого, значить, ми з Трампом нічого любві в засос не робимо. Це от про це. Тобто вони інтригують, це в них така Росія, якщо говорити відверто, Росія вже не здатна ні на які стратегії і ні на які багатоходовочки.
Вони примітивні, як двері. І от тому вони з одного боку домовляються про якісь мільярдні мільярди з Сполученими Штатами, про Арктику спільну, яку вони до цього прям підписали і віддали Сі Цзіньпіну. Ми ж пам'ятаємо, домовленість була між Путіним і Сі Цзіньпіном 9 травня.
Угу.
Вони там документ підписали, де росіянці їм все віддали, всю Арктику, все на світі. А тепер вони Трампу це обіцяють. І от вони роблять вигляд, що їм, значить, Сі Цзіньпін має повірити. Це вони його так задобрюють.
Ну, акторочка приблизно оце як той фільм, про який я згадала. Я там, перепрошую, на кінокритики не напрошуся, тим не менше, дивлюся чимало різного жанру і роду, то це воно ні, не годиться. І Маша теж не годиться. Тут взагалі можна встати і піти, звісно. Вчора я додивилась до кінця, але тут можна піти як з поганого фільму. Пані Ларисо, вам дякую за хорошу розмову. Спасибі вам, як завжди, цікаво. При цьому все зрозуміло, все так, як ми з вами і аналізуємо, а не гадаємо на кавовій гущі, так воно потім і поки що, принаймні, реалізовується. Я вам дуже вдячна. До наступного тижня. Бережіть себе.
Дякую. До побачення.
До побачення, пані Ларисо. Лариса Волошина, журналістка, психологиня, Ірина Узлова, я. Друзі, більше 2100 людей з нами побуло. Щотижня нас дедалі більше. Я вам дуже-дуже дякую за це. Підпишіться на мій YouTube, будь ласка, щоб не пропускати нас з пані Ларисою. І на YouTube пані Лариси, щоб і там нас подивитися теж. І ще пані Ларису з іншими гостями та її такі моноаналізи теж дуже цікаві, повірте, вам зайде. І заходьте на оцей монобаночку, там збір на Mitsubishi L200 для 155-ї ОМБР. Побачимося і перемоги.